Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Сьогодні ми відправимося в подорож з Ісусом. Ви знаєте, що Ісус ходив між різними натовпами, різними людьми. Люди завжди питають: «Пасторе Prince, а як щодо учнівства? Як щодо того, що Ісус сказав, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста. Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини й дітей, той не вартий мене. Як щодо цих вимог? Ми поглянемо на усе це в контексті. Готові? Ми поглянемо на Ісуса, на Його серце, Його розум, щоб зрозуміти, що догоджає Господові. Добре? Бо зараз Він покаже вам різних людей і те, що догоджає йому. Погляньмо, що приносить йому радість та спокій, а що йому не подобається, через що він почувається незручно. Добре? Усе це є в одному розділі. Погляньмо на Євангеліє від Луки, 14 розділ. І сталося, що він у суботу ввійшов був додому. Тобто він щойно увійшов до нього. Одного з фарисейських старшин. Отже, його запросив не просто фарисей, а старійшина фарисеїв. Отже, Ісус зайшов до нього. Його запросили, щоби хліба спожити, а вони назирали над ним. Там було багато гостей. Це були важливі люди, яких запросив цей чоловік. І коли Ісус увійшов, усі вони зосередилися на ньому, щоб назирати за ним. Так? Як гадаєте, він відчував, що йому там раді? Отже, ходімо за ним. І ото перед ним був один чоловік слабий на водянку.
Disease, modern day disease,
Ця хвороба так само називається й сьогодні.
dropsy, swelling because of
Водянка. Це набряклість, спричинена проблемами обігу рідини.
condition.
Ісус же озвався і сказав до законників та фарисеїв, чи вздоровляти в суботу годиться чи ні.
Saying,
Він запитує їх.
asking
Далі.
but Jesus took
Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив.
he this is
Він любить таке. Це його хобі. Навіть коли його запрошували до когось додому, він робив це. Ісус завжди віддавав.
all right.
Так?
Now the Pharisee
Головний фарисей намагався влаштувати для Ісуса бенкет.
feast.
Невідомо чому. Ми знаємо, що це не була добра причина. У нього не були чисті наміри. Він привів його туди, щоб детально розглянути. Вони уважно розглядали його. Так? І вони побачили чоловіка, який має співчуття до хворих. Так? І сказав він до них: коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? І вони не могли відповісти на це. Отже, він зробив їх самими собі суддями, і вони мовчали. А потім він звернув увагу на поважних гостей, яких запросили. Наступний вірш. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу. Коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе з покликаних, і щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав: поступися цьому місцем. І тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі: приятелю, сідай вище. Тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою.
Хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. Отже, він сидів там, він тільки но зцілив чоловіка. Господар поруч з ним, також там усі важливі гості. Так? Він звернув увагу на те, як вони обирали найкращі місця в домі, і звернувся до них. Спробуйте уявити розум Ісуса. Чи почуватиметься він зручно в такій ситуації? Ні. Він заслуговує на все. Він є найважливішим гостем з великої літери. І він прийшов як ніхто. Він прийняв подобу слуги. Він упокорився до смерті, до найгіршої смерті, смерті хресної. А вони були ніким, синами Адама, створіннями з попелу. Намагалися поводитися, наче вони важливі. Це було образою. Тоді він сказав: хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. Отже, він звернувся до поважних гостей. А тепер він звертається до господаря. Його не було там. Наступний вірш. А тому, хто його був покликав, сказав він. Він звернувся до головного фарисея, господаря, який запросив його. Коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб так само й вони, коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Погляньте на те, що відбувалося там. Він сидів там і не почувався зручно. Ми бачимо, що він не почувається зручно. Його серце зажурилося, коли він побачив таку поведінку. Так? І зараз я покажу вам його шлях у дусі. Щойно благодать торкнулася серця однієї людини, і він каже: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Це був один з них. Принаймні йому вистачило розуму, щоб сказати: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Тоді Ісус поглянув на весь той бенкет, на всю їжу на столі, і це нагадало мені дещо сумне. Погляньте. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. Він говорить про свого Отця, Отця Небесного. Бог влаштував бенкет. Амінь. Бенкет.
You know, God,
Коли людина влаштовує бенкет, їй потрібно лише надіслати запрошення, і люди прийдуть. Бог влаштовує бенкет, але одного запрошення недостатньо. Богові потрібно кликати людей, щоб вони прийшли. Що таке є в людях, що їх потрібно запрошувати, щоб вони насолоджувалися благословеннями Божими? Він нагадав Ісусові, коли сказав: блажений, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Ісус подумав: ти не розумієш. Усе не так просто, як тобі здається. Він розповідає історію про те, як його отець влаштовує велику вечерю. Скажіть: велику. Велику вечерю. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано. Це ваше. Беріть. Беріть.
Тепер все готово. За це заплатили. Я не прошу вас приходити й купувати. Я прошу вас прийти та взяти. Амінь. А тепер погляньте. Бо вже все наготовано. Далі і зараз усі почали відмовлятися. Бог кличе їх прийти до свого столу, насолодитися, поїсти. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я, і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». Сингапурці. Хто з вас спочатку купує нерухомість, а потім іде подивитися на неї? Це дурне виправдання. Очевидно, що це виправдання. Наступний, а другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів, йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Друзі, хто з вас купує машину з 5-літровим двигуном, а вже потім після купівлі влаштовує тест-драйв? Третій. Одружився ось я. І через те я не можу прибути. Вони виправдовуються один за одним. Далі. Наступний вірш. І вернувся той раб в однині, це Дух Святий. І панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих». Коли лідери Ізраїлеві відкинули Месію, Бог сказав: «Добре, залиш їх, іди до бідних у таборі Ізраїлю, до калік, сліпих і кривих, клич їх». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та ще є місця». Забезпечення завжди перевищує потребу. Отже, перший поклик був до Ізраїлю. Лідери Ізраїлеві відкинули Месію. Вони могли ходити в божественному здоров'ї, вічній молодості. Більше не було б смерті, якби вони прийняли Месію. Однак тепер пропозиція розширилася на весь народ, і весь народ також відкинув його, лише обрані, ось чому місце залишилося. І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги й на загороди, та й силуй прийти, силуй прийти, щоб наповнився дім мій, силуй прийти, щоб наповнився дім мій». Що відбувається з людьми, коли Бог готує стіл, а потім іде й приводить вас, змушує вас прийти, щоб отримати благословіння? Що це за бенкет? Знаєте, що означає слово «силувати»? Ніжно змушувати. Це дивовижно. Якщо ми смиренні,
If we are humble,
то зрозуміємо, що наші очі сліпі,
our eyes are so blind, and we
і ми глухі духовно.
are so far
Ми настільки далекі, що Духу Святому доводиться приходити і вести нас.
and bring us in.
Погляньте на 21-й вірш. «Приведи сюди». Він має вести нас, бо інакше ми не знайдемо шляху до столу.
Столу Його забезпечення. Також у 21-му вірші ми бачимо, що перший поклик був до вулиць та завулків. Це Ізраїль. Останній вірш – це наші часи. 23-й вірш. Погляньте, піди на дороги. Дороги – це міста. І на загороди. Це наш час. Ми бачимо дороги в містах. Другий заклик був до поган. Дороги та загороди. Я спитав Господа, а чому загороди? Я поглянув на це слово грецькою. І воно означає загороду. Завісу, що відокремлює. І тоді я зрозумів, це залізна завіса. Вона впала перед Євангелієм. Це бамбукова завіса. Усі прийдуть. До речі, тут дуже цікаве закінчення. 24-й вірш. «Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері. Якщо ви не хочете приймати запрошення, ви втрачаєте. Вечеря все одно буде. Ви втрачаєте. Я сказав Господу, я візьму все, чого вони не забажають». Наступний вірш. «Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них». Тут завжди все йде послідовно. Ісус був у будинку. Він звернувся до гостей, а потім до господаря. Він піднявся і пішов. Ішло ж з ним багато людей.
Great multitudes followed him. Watch this now. Now, these great multitudes, okay,
Ці люди йдуть за Ісусом не тому, що вважають Його Спасителем. Вони йдуть за ним шаблонно. Більшість із них іде за Ісусом заради хліба та риби.
many of them following him,
Багато хто йде за ним, бо він цілитель. Або з іншої причини. Коли ви приходите до Ісуса і вбачаєте в ньому приклад, шаблон, то Він скаже вам, коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути моїм учнем. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути моїм учнем. Подобається вам це чи ні, це сильні слова. Це були сильні слова, які він сказав великому натовпу. Інакше кажучи, якщо ви дивитеся на мене як на приклад, за яким хочете йти, відмовтесь від усього. Ви зі мною? Знову ж таки, видно, що він невдоволений. Він все ще проходить подорож у дусі. Так? Оскільки в нас мало часу, поглянемо на кінець розділу і перейдемо до 15-го розділу. Бачите перший вірш? Тоді, після великого натовпу, наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Інакше кажучи, великий натовп не складався з грішників. Безумовно, всі вони були грішниками, навіть фарисеї. Так? Проте вони не грішили на людях, розумієте? Інакше кажучи, коли Ісус побачив великий натовп, то не сприйняв це як лестощі. Він прорідив його. Він одразу озвучив вимоги, і людей вмить поменшало.
Знаєте, хто залишився? Повії, збірники податків, грішники. Погляньте ось на що. Їм нічого було дати йому. Вони наблизилися, щоб отримати. Ще раз. Великий натовп прийшов, бо Ісус був чудовим прикладом. Якщо я ваш приклад, то ви маєте робити це. Розсіялися. Очевидно, що великий натовп і грішники – це не одне й те ж саме. І після натовпу прийшли грішники та митники. І ми бачимо, як щось трапилося з настроєм Ісуса. Якщо вони прийшли до нього не як до вчителя, царя чи зразка для наслідування, а як до Спасителя, від якого можуть отримати, вони прийшли ні з чим, щоб отримати все. Раптом настрій Ісуса змінився. І в Євангелії від Луки 15 розділі він розповів три притчі про загублену вівцю, загублену монету та загубленого сина. Дивовижно! Амінь. Прослав його церкву. Це наш Спаситель, наш Господь. А тепер погляньте. Наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Не забувайте, що це було після великого натовпу, який отримав вимоги. Так? І тоді прийшли всі грішники та митники. Фарисеї ж, вони все ще були там, поруч, та книжники нарікали й казали, приймає він грішників та з ними їсть. До цього він їв з ними. Нічого. Сьогодні ми бачимо те ж саме. Вони кажуть, прихильники благодаті у своїх проповідях дозволяють грішити. Інакше кажучи, ми бачимо ті самі звинувачення, які звучали в бік Ісуса. Він їсть з грішниками. Інакше кажучи, його благодать – це дозвіл на гріх. Знаєте, чому він їв з грішниками? Бажаєте дізнатися причину? Погляньте, він ділиться з ними притчею. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А тепер погляньте, а знайшовши, кладе на рамена свої та радіє, і прийшовши додому, скликає він друзів та сусідів та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. А тепер погляньте ось на що. Це дивовижно. Ось його логіка. Вони кажуть, цей чоловік приймає грішників. Знаєте, як він відповідає? Знаєте, чому я їм з ними? Бо від цього радіє мій Отець, Святий Дух і я. Отець – це історія про блудного сина, Святий Дух – історія про жінку, яка загубила монету, а пастир – це він. Це приносить нам радість.
Амінь? Я хочу спитати вас. У 7 вірші говориться: «Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння». Добре, отже, головне питання – каяття. Пасторе Prince, більше проповідуйте про каяття. Добре. Ось і каяття. Як покаялася загублена вівця? Погляньмо на це. Повернімося до 3 та 4 вірша. А й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. Хто йде? Пастир. Хто має знайти її? Він не заспокоїться, аж поки не знайде. Пастир. Наступний вірш. А знайшовши, хто знайшов? Пастир. Кладе на рамена свої. Хто кладе? Пастир. Та радіє. Хто радіє? Пастир. І прийшовши додому, пастир, скликає він, пастир. Хто? Та й каже до них: радійте зо мною. Пастир. Таке враження, що він радіє більш за всіх. Кому він каже це, ми не знаємо. Господь такий. Він так сильно радіє, що хоче, щоб усі раділи з ним. Однак ми не маємо якогось рівня Божої радості. Що зробила вівця, щоб покаятися? Тут говориться: говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається. Отже, вочевидь, що ця загублена вівця покаялася. А як покаятися? Нещодавно Господь запитав мене про це і сказав мені: коли хтось питатиме тебе про покаяння, використовуй цей уривок. Я ніколи не чув, щоб хтось проповідував про це. Отже, я розповім вам, як покаялася вівця. Вівця дала згоду на те, щоб її знайшли. Вона не тікала. Вона дала згоду на те, щоб її знайшли. Вона дала згоду на те, щоб її понесли. Інакше кажучи, вона не пішла власними силами. Вона відпочивала на сильних Ісусових плечах. Це і є покаяння. Вона дозволила, щоб їй явили любов. Вона дозволила, щоб її знайшли. Вона дозволила, щоб її понесли. Це і є каяття. Воно приносить багато радості, приносить багато радості. Багато радості Ісусу, Духу Святому, пастирю. Триєдиний Бог радіє, коли знаходить грішника. Усе це відповідає на питання, чому він приймав грішників. Грішники були з ним. Я хочу сказати вам, церкво, що він ніколи не казав їм: не приходьте до мене, якщо не зречетеся своїх батьків. Ні, їм він проповідував благодать. Чому? Вони дивилися на нього, як на вчителя? Ні. Рабина? Ні. Приклад? Ні. Він є всім цим. Але він хоче, щоб ми дивилися на нього, як на Спасителя. Отче Небесний, ми дякуємо тобі за твою любов і благодать. Святий, святий, святий. Ми любимо тебе, Отче.
Твоя святість тепер виправдовує нас, Господи, завдяки крові Ісуса. Та святість, яка осудила наші гріхи у тілі Ісуса Христа, проголошує нас виправданими. І щодня, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти, щоб отримати. Я молюся, що в ім'я Ісуса Ти осяяв своїм світлом кожне серце та розум. Господи, зруйнуй перешкоду, темряву, яка захопила розум. Нехай у темряві засяє світло. Нехай відкриття ллється, як річка. Отче, я молюся, щоб навіть у тих місцях, де здається, що Ти ставиш вимоги, ми знали того, хто звертається до нас. Бо тоді ми попросили б, і Він дав би. Якщо у вас є якась відповідальність, яка тяжіє над вами, можливо, якась фінансова проблема, вам потрібно виплатити щось, і це тяжіє над вами, то, друзі, настав час прийти до столу та з'їсти. З'їсти забезпечення. Отче, я приходжу і віддаю тобі всю славу, бо ти забезпечуєш. Дякую, Отче. Увійди до спокою, брате, увійди до спокою. Не дивись на свій тягар. Це може бути ваша родина, ваша дитина, ваш син або донька підлітки. За столом є відповіді. Тепер усе готово. Це частина всього. Прийдіть і візьміть. Ви догодите отцеві, коли прийдете і скажете: «Я не знаю, як впоратися зі своїм сином. Я приходжу, щоб отримати твою мудрість. Господи, ти давав мудрість Соломону за потребою, забезпечуючи його, і я приходжу зараз до тебе, щоб прийняти твою мудрість. Я приходжу, щоб отримати твою мудрість. Дякую, Ісусе. Друзі, якщо ви тут, але ніколи не приймали Ісуса Христа, покладіться на Нього. Прийміть від Нього спасіння та прощення всіх гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. Повне прощення. Якщо ви кажете: «Пасторе, тепер я бачу, що спасіння – це не виконання діл, а виконані діла, які я маю прийняти. Я хочу приймати Ісуса як свого Спасителя». Друзі, це благодать. Все готово. Спасіння ваше. Вічне життя належить вам в Ісусі Христі. Коли ви приймаєте Ісуса, ви приймаєте все. Якщо це стосується вас, то де б ви не були, повторіть цю молитву зі мною від усього серця. Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі Я вірю, що Ти любиш мене. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він помер на хресті замість мене за всі мої гріхи, щоб я прийняв повне прощення усіх своїх гріхів. Ісус поніс мій осуд, а я несу Його праведність, Його прихильність. Ісус поніс моє прокляття, а я несу всі Його благословіння. Дякую за божественний обмін. Ісус Христос, мій Спаситель та Господь, відтепер і навіки. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Слава Господу! Слава Господу! Алілуя! Алілуя! Дякую, Господи! Дякую, Господи! Амінь. Коли ви визнаєте Ісуса Господом, ви не намагаєтеся помістити все під Його панування. Хай Він зробить це. Ви визнаєте Його Господом та Спасителем. Амінь. Господом вашого життя. І тоді Він буде Господом усього, Його силою. Амінь. Слава Господу!